Ісус обіцяє свою присутність до кінця віку, щоправда, приготував учнів до, до нової форми своєї присутності, дав свого Духа, Духа Христа, Духа Животворного, який замешкав в єстві людини. І отці церкви кажуть, що, власне, від П'ятидесятниці до Парузії, до другого пришестя Христового є час Духа і нареченої, які волають «Прийди, прийди». Така є присутність Христа в цьому світі, що Він учинив з нас своє тіло, і в цьому тілі, в тілі в церкві Христовій мешкає Його Дух. Така Його присутність тепер, аж прийде вдруге. І Христос сказав, що сьогодні ще не можете всього, власне, знести, не міститься, людина е, потребує теж часу до відкривання певних справ. І хоча ці тайни завжди вже були у початків заключені, проте з часом розкривалися в церкві, так як, наприклад, таємниця про Трійцю, чуємо в Євангелії вже говориться, що, власне, йдіть, вирушіть в дорогу, хрестивши всі народи в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Але сам уже термін Трійця якби виникає якби такий пізніше, не означає, що ця правда не була знана в початках. І Бог, який може відкривати, допроваджувати нас до, до повноти, тому що ми самі по собі не можемо цього відкрити. Бог відкрив цю велику тайну про себе. Виникало теж багато єреси в перших віках, особливо перш ніж воно чітко було все сформульовано, сказано, названо. Багато було у людей різних домислів, часом були в цьому переконані, але Дух Святий веде наречену і, і доходили завжди до вірного шляху. Ця спільнота проваджена Духом. І Бог забажав відкрити тайну про своє внутрішнє життя. Подивімося, нам не раз важко навіть один з одним ділитися. Можливо, хтось уже багато років не має ближчого контакту з цими людьми, які дуже близько тебе, а так насправді тільки про зовнішнє життя. А Бог забажав нам відкрити тайну про своє внутрішнє життя. Таємниця Святої Трійці. Ти знаєш, що робиться в серці твої, твого чоловіка, твоєї дружини, твоїх дітей? Чи вони можуть з тобою про це поділитися? Бог забажав сказати про життя, яке в ньому є.
Ми боїмося відкривати певні речі, які можуть бути незрозумілі для когось, хтось може нас зранити. Люди можуть казати, це нелогічно, це не математично, що це таке, і так дійсно є. Багато різних людей, світоглядів, і кажуть, що це за ідея взагалі про якусь трійцю, ніби ви кажете трійця, але все-таки один Бог. Але Бог відкрив цю правду про себе, про своє внутрішнє життя. Бо Він є любов'ю, любов дає себе пізнати. Амадео Чінчіні каже, що тайна не є загадкою. Загадка – це є щось холодне для того, щоб когось заплутати. Ставиться якесь питання хитре, підступне для того, щоб перевірити, чи ти зможеш його розгадати. Отже, Бог не ставить нам загадку, а тайна – це інше. Це не про заплутування, це про те, що тебе хочуть вести в цю справу, але вона така велика, що ти зараз до кінця і не можеш зрозуміти. Тому тут немає чогось заплутаного, тільки щось велике, величне, безмежне. І тому тайна Трійці, тайна Божа і взагалі те, що в церкві чуємо про, про тайни. Бог не є холодний, який ставить холодні загадки. Пам'ятаєте казку Ганса Крістіана Андерсена про снігову королеву? І вона, власне, холодна, вона шукає, шукає цього, цього хлопця, у якого теж стало холодне серце. Він став холодний, був живий і став холодний. А в книзі Откровення говориться, вважай, щоб навіть не бути літеплим. Цей хлопець став холодний, став скептиком, перестав бачити, відчувати цей світ, добро. Він затвердів. Навіщо вона його собі вибрала? Чи ж не зі своєї якоїсь холодної самотності дивилася, як він буде складати слово «вічність» із шматочків льоду? Проте Бог не є холодний і не ставить нам якісь свої холодні загадки, тільки Він той, який забажав тебе впустити до свого життя. І Біблія показує, що насправді це не так, як в цій казці, що є ця вища сила холодна, а Герда від своїми людськими сльозами, теплом своїм, ці сльози падають на груди, власне, цього Кая, і розтоплюється його серце. А Біблія показує ситуація зворотня. Це, як пише, як говорить слово Єремії, що серце, серце людське зрадливіше над усе, хто може його збагнути, зрозуміти. Це людина має те серце тверде і холодне, а Бог той, який відкривається. Тому правда є інша.
Бог не холодний відкрив тайну про себе, хоча люди можуть її не прийняти, можуть насміхатися, так само, як і не зрозуміли таємниці воплочення Сина Божого. Як це так, що Бог може стати людиною, так не може бути. Ми не можемо це прийняти. Ми не можемо прийняти про, про Трійцю, а така його природа, він є інший, він є кадош. Легше людині проєктувати на Бога свої очікування, мають свої очікування, прагнення. Наприклад, чи не знайоме нам, коли побачиш чергову порцію важких, складних, повних несправедливості і зла новин, чи ж не волає те серце своїм криком від болю про справедливість, проєктуючи на вищу силу це прагнення помсти? І так виникали різні в різних релігіях, є такий валі в германо-скандинавських релігіях Бог помсти, або, наприклад, так само, як, як був у греків, е, наприклад, були ці е, у римлян фурії, у греків еримії, про помсту, так, таке прагнення людське. І, по суті, виникали різні уяви про Бога, але це були такі проекції нашого мислення, проекції наших прагнень. Але Бог є такий, який Він є. І Мойсеєві відкрив, що Він є Яхве, сущий, Він той, хто є. Чи нам це сподобається, чи нам це не сподобається, чи люди будуть задоволені з цього, чи ні, але насправді є тільки Він. І <laughs> все інше скоро минуще. І от Він є такий, який є. Людина може входити в бунт проти Бога такого, який Він є. І готова була б його скоректувати, поправити. Ти неправильно все робиш. Все, що у нас не вийшов смак з райського саду від того плоду, смаку розпізнання добра і зла. Я знаю, що є добро, і я знаю, що є зло. І ти робиш не так, як треба. Але Бог є тим, ким Він є. І Він Яхве, і Він відкриває себе в Трійці єдиного. Бо Він є любов'ю. І навіть це слово може бути дуже важке, особливо в контексті страждання і болю. Любов'ю. В цьому році, коли була Вігілія Пасхальна і проголошувалося Слово Боже, і у нас в храмі теж сиділи військові, і теж е, один наш парафіянин, молодий хлопець, якого випустили просто з окопів. І я його питав, як, як ти це чуєш взагалі, оці слова, так, про те, що про перемогу смерті, ну, це Пасха, так, всі читання про це говорять, смерть переможена.
Як він це чув. Напевно, було йому нелегко. Але Дух Святий може відкривати на, на, нам цю, цю правду, цю тайну, яка по-людськи заважка, це як якийсь гробовий камінь, який лежить, і ти не можеш своїми силами це стягнути з себе. Але Бог має цю силу відкидати важкі речі, які тебе привалюють. Має силу відкидати це, щоб ти вставав і жив, і рухався далі. І Бог являє себе любов'ю, тому що Він є відносинами. Любов завжди в відносинах. Не може бути любові просто в пусті, в вакуумі. І тому інші концепції, навіть якщо визнають про те, що існує єдиний Бог, але не визнають, не відкривши, бо це приходить через откровення Нового Заповіту, про те, що Він у Трійці єдиний, то тоді до моменту сотворення, до цього креаціо, до цього акту, якщо він не є відносинами, то він трошки тоді як ця снігова королева, яка є самотня і холодня, яка потребує цього сотворення, щоб кудись діти свою любов. Це так, як часом хтось захоче завести собі дитину заради себе самого, щоб мені було кимось займатися. Тобто не настільки заради любові в подружжі і виникає це, це життя, а якби з почуття самотності, з пошаною до кожної історії життєвої. Є різні історії складні. Але мотив є такий, це із-за моєї самотності, так, із-за моєї самотності. Бог не покликав до існування всього сотвореного із-за своєї самотності. Тільки Він є повнотою. Він є повнотою цієї любові. Ця любов є в ньому, з цієї повноти виливається е, цей акт сотворення, в якому бере участь вся Трійця. Тому подружжя є образом, е, знаком Трійці, вона черпає всі свої сили з Бога Триєдиного. Тому коли е, єднається чоловік і дружина любові в пошуці один одного, з цієї любові, з цих відносин проливається нове життя. Бог вписав акт повстання нових людей, власне, через зустріч осіб. А так насправді ми є тільки відображенням, недосконалим відображенням досконалої єдності Трійці і тих відносин. Тому Бог не є самотній, Він є повний, повний любові. Він є, він був такий, хоча нам важко це зрозуміти. Але мене теж торкається слово в Писанні, яке каже, і того дня нічого мене вже не запитають. Що колись е, ті питання, яких зараз людина може в бунті ставити йому, не будеш мати тих питань, бо будемо дивитися лице в лице. І буде зрозуміло все. І теж зрозумієш теж свої не раз бунтівливі питання. Бог терпеливий, Він дозволяє теж нам, своїм дітям, ставити важкі питання, на які ми не маємо зараз відповіді. Бог не є холодною самотністю. Він не заморозив самотність, яка заморозила каються серце, як на експеримент якийсь з цікавості. Бог не сидів у зручному кріслі, дивлячись в монітор, як Каїн убиває Авеля. І Бог зараз також не сидить байдужий, безучасний, коли Каїни убивають. Дав свого Сина, який увійшов в це життя наше, в наше існування, став до нас подібний в усьому, крім гріха. Йому знане і відоме кожне страждання людини. Немає такого страждання, з яким колись людина стане перед Творцем і скаже, а оцього ти, Боже, не знаєш. Ти не знаєш, як це бути. І кожен може сказати свої спокуси, труднощі, болі, хвороби, боротьбу, яку переживав. Ісус Христос взяв на себе всі наші язви і дав силу багатьом з'єднатися з Ним в цьому. І вони для нас будуть свідками, власне, стати свідками Ісуса. Ти будеш нарікати на свою історію, а поруч з тобою будуть стояти люди, які мають подібні умови, і вони пройшли їх з Господом, пройшли. І ти сам не матимеш відвагу щось говорити на це, бо ти будеш розуміти, що це просто правда. В сьогоднішній Євангелії Ісус говорить, що вирушивши в дорогу, зробіть учнями всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Безпосередньо цей наказ виконується в хрещенні. Це є тайна, величезний дар, який отримує церква. Але як на практиці нам, ну, більшість з нас не будуть хрестити, правда? А одночасно отримує, отримується це така заповідь, і уявляєте, тут останнє слово найважливіше. Він зараз відходить, їм треба дати найважливіше слово. Так якби хтось з твоїх рідних і близьких ну, помирає, відходить, виїжджає кудись, і він тобі говорить найважливіше слово, щоб те, що він хоче тобі передати в цей момент. І це найкоротше виражається в цьому, власне, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Хрестячи, хрестити, баптізо, занурювати.
Щоб ти занурював в особу Отця, Сина і Святого Духа тих, кого будеш зустрічати. Занурити в цьому досвіді, що Бог є Отцем. Занурити в досвіді Сина. Це означає досвідчити на собі пробачення і своє усиновлення. Не отримали ми духа рабства, але усиновлення, як сьогодні друге читання каже. І досвідчити в ім'я Духа Святого, власне, досвідчити Його провадження, Його світла, Його натхнень. Як же будеш занурювати, хрестити, якщо сам не занурений? Якщо отримав в завдатку на хрещенні колись, наприклад, малою дитиною, а потім так і не занурився все. Відбувся обряд, отримав цей дар, але свідомо, добровільно, так і не ввійшов в занурення в ці тайни, в Отця, в ім'я Отця, в ім'я Сина, в ім'я Духа. Залишилося такою пустою теорією якесь. І це те, до чого ми запрошені, бо це заповіт Бога для тебе, це занурь, а це означає занурся сам. Занурся сам в таємницю Трійці. Бог буде відкривати тобі це. Знаєте, в перших віках не так легко було підійти до таїнств. Християни підго- проходили підготовку і також мали засвідчити, чому вони вірять в те, що ми говоримо в символі віри. Зараз будемо читати символ віри разом. І ми собі так читаємо. Але вони мали довести, стати перед спільнотою і сказати, чому я вірю в Отця, чому я вірю в Сина, чому я вірю в Духа. Дуже конкретні питання. І, можливо, якщо сьогодні когось з нас запитати, я не знаю, якби Бог спокійно, терпеливо, Бог має любов, але вірити – це не просто зараз сказати це як вірш, символ віри. Це означає, що це слово має ожити в нашому житті. Нехай так станеться. Амінь.